Ялти – один з найпроблемніших миколаївських мікрорайонів і давно має славу кримінального центру міста. Є низка причин, чому тут частіше за все стаються різні надзвичайні ситуації. Мікрорайон насичений кримінальними елементами в першу чергу через те, що тут існують проблеми з веденням обліку громадян. Нелегально в Ялтах проживає більше людей, ніж на законних правах. І по-друге, найближчий пункт поліції знаходиться аж на вулиці Даля, і тому правоохоронці не встигають вчасно дістатися на виклик. Тепер ситуація кардинально зміниться, впевнений Олександр Сінкевич. Майбутній опорний пункт поліції, який планують створити в Ялтах, облаштують в зараз порожніючій будівлі підприємства «Миколаївкомунтранс».
Особое внимание мы уделяем этому микрорайону, потому что из-за своей отдаленности и скрытости здесь иногда происходят очень негативные события. Поэтому очень благодарен управлению полиции за то, что они уделяют особое внимание этому району. Также сейчас на базе нашего предприятия «Коммунтранс» мы выделяем в ближайшее время место, где смогут сделать опорный пункт, разместиться управление полиции, участковые. И вы сможете появляться к вашему участковому быстрее, чаще.
В мае месяце стоит задача у меня в папке протокольное поручение мэра директору коммунального предприятия «Николаев Коммунтранс» за свои средства, за средства Николаева Коммунтранса сделать ремонт и обеспечить теплом, ну, чтобы не текло, чтобы было тепло.
Окрім наболілого питання безпеки, в Ялтах планують покращити інфраструктуру. На реконструкцію доріг вже виділили 350 тисяч гривень. Також з весни почнеться будівництво водовідводу. І вже найближчим часом місто визначить місце для будівництва православного храму, адже місцеві давно чекають на культову споруду.
И сегодня мы уже зарегистрировали нашу общину. Вот. И просили мы в прошлый раз, когда вот здесь было собрание, мы просили все-таки нам уделить внимание нам и выделить нам, вот там есть пустырь, вот он как раз напротив этого стадиона находится, вот, выделить нам этот пустырь для строительства храма.
Олег Гордій, Руслан Черняліс, МСН.